Український імпічмент (щодо мене) був набагато масштабнішим і незаконним обманом, ніж Уотергейт, заявив президент США Дональд Трамп. І вчергове соросівські ЗМІ сором'язливо промовчали про таку гучну і резонансну заяву світового лідера, визнаного більшістю країн, особливо після завершення палестино-ізраїльської війни. Чому це удар в спину президенту США Трампу в дві тисячі дев'ятнадцятому році? Тому що Білий дім і особисто Дональд Трамп врятував життя та створив умови безпеки кандидата в президенти України Володимира Зеленського, що сформувала умови перемоги останнього, перезавантаження парламенту і формування монобільшості, довготривалого перебування у владі віртуальної політичної сили «Слуга народу». За результатами зустрічей, до яких був дотичний Олег Кулініч, в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року голова виборчого штабу Зеленського Іван Баканов, екс-перший віце-прем'єр, радник Зеленського Олег Дубина з вищим керівництвом Білого дому отримали безпрецедентну підтримку та гарантії безпеки тодішнього кандидата. Разом з цим до офіційного представництва США у виборчому штабі Зеленського, координації зусиль з безпекового блоку і міжнародної співпраці було відряджено громадян США Маркуса Коена і Михаеля Гордона. Чому Трамп повірив представникам Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році? Тому що в Білому домі, Сенаті, Конгресі, Держдепі його представники Баканов, Дубина запевнили, що молода команда налаштована подолати, а не очолити масштабну корупцію в Україні, забезпечити розвиток демократичних інституцій та покласти край розкраданням бюджетних коштів США, які відмивалися через ю ес ей ай ді та скеровувалися на тіньове фінансування демократичної партії, поверталися в кишені особисто Обами, Клінтонів, Байденів, банківських установ, що є ядром Федеральної резервної системи США. Трамп був поінформований, що за результатами відмивання федеральних коштів США демократами та їх ставлениками в Україні Порошенко, Яресько, Соросятами, особисто генеральним прокурором США в дві тисячі вісімнадцятому році на підставі задокументованих фактів порушено кримінальні справи щодо привласнення суми у вісімнадцять мільярдів доларів США. Оскільки Олег Кулініч був причетний до матеріалів цих розслідувань, то відповідні матеріали і ним надавалися представникам правоохоронної системи США, що сьогодні в матеріалах кримінального переслідування ставлениками Татарова Портнова в Де Бе Ер, Ес Бе У і прокуратурі подається як співпраця з Еф Ес Бе. Однак за наслідками запаморочення від перемоги як на президентських, так і на парламентських виборах, українська влада з новопризначеними високо-високопосадовцями тупо кинули Трампа, вибачайте за такий вислів, фактично успадкувавши десятиліттями метастазовані корупційні схеми з відмивання макрофінансової допомоги США українському народу, відкриваючи особисті рахунки на території США. А оскільки Дональд Трамп наполегливо зі своєю командою республіканців намагався припинити пограбування американських платників податків, а команда правоохоронців наближалася до гучного викриття, то демократам, соросівським структурам в Україні й слугам, яких банально купили, Нічого не залишилося, аби виступити в ролі Іуди і вставити замість вдячності ніж у спину президента США Дональда Трампа, його родині та створити умови для заколоту і фактичного його усунення від влади. Важливо, що ця операція з усунення Трампа фінансувалася за рахунок якраз відмитих в Україні багатомільярдних коштів з бюджету США. Це є механізмом фінансування, по суті, перевороту в США, який мав для багатьох як американців, так і українців наслідки. Це є втручанням можновладців в питання внутрішньої політики та безпеки США з позиції України. Це є елементом посягання на конституційний лад США, стан військової, фінансової, енергетичної безпеки США. Відповідь очевидна – так. І на сьогодні така гучна заява президента США Дональда Трампа може свідчити про серйозну загрозу падіння Олімпу популярності слуг і притягнення до кримінальної відповідальності за загрози по національній безпеці США та нанесення збитків економічним інтересам США у сумі, що перевищує один трильйон доларів.